Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я покажу вам, як приготувати м'ясну гармошку. І для цього мені буде потрібне куряче філе, яке я роз'єдную на дві частини. Філе я розрізала на дві частинки, і тепер мені буде потрібно дві цибулини. І нарізаю їх тоненько півмісяцем. Цибульку я вже нарізала. Далі мені буде потрібне ось таке деко і пергамент. Заливаю трішки олії. І розмащую по всьому деку. Тепер беру цибульку, роз'єдную її ось так і викладаю на деко. Далі мені буде потрібно дві картоплини. У мене вже обібрана і вона сира. І ріжу її на тоненькі кружечки. Так, далі беру цю картоплю і ставлю в мисочку. Тепер трішки перчу, зовсім трішки солю. У мене така є приправа до картоплі, кидаю цю приправу. Приправа карі. І лию 1 столову ложку олії.
І це все перемішую. І поки відправляю картоплю на маринування на декілька хвилин. Тим часом беру куряче філе, у мене буде два шматочки, і розрізаю його на ось такі пластинки, не дорізаючи до кінця. Я розрізала дві частинки і тепер мариную. Поперчу, приправа до стегенець, трішки майонезу. І тепер це все перемащую. Тепер беру це філе і викладаю на цибульку. Беру картоплю і вставляю її у розрізи. І в кінці, за бажанням, можна полити гранатовим соусом і соєвим соусом. І посипати це все зверху кунжутом.
Зверху застеляю фольгою. І відправляю в духовку на 180-200 градусів на 40-50 хвилин. У мене вже пройшло 45 хвилин і моя страва готова. І зараз я її швиденько викладу на тарілку. Зараз я вам розріжу, щоб показати, як виглядає всерединці. Філе пропеклося повністю, картопля також пропеклася, цибулька пропеклася, соєвий соус дав м'якість м'ясу, дуже гарно пахне та має приємний вигляд. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео, також діліться, як ви схожі рецепти готуєте, мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня. До зустрічі у наступних відео.